Зараз кожен українець висловлює свою думку щодо звільнення залізного генерала Залужного. Що я думаю по цьому поводу? Я думаю, що краще б втік. А ще краще, якби в далекому сімдесят сьомому засох на штанах у папи Саші. Це було б краще. Слава Україні! Бажаю здоров'я, любі українці! Вчора в Інстаграм виклав сторіс, де показав світлину, що українці за дві тисячі двадцять третій рік задонатили переглядом російськомовного контенту, російських фільмів, пісень на десять тисяч еф пі ві дронів для бив-, для вбивства захисників України. Я був в шоці від цього, звичайно. Але прикріпив опитування на сторінці, де хотів дізнатися у своїх підписників, чи дивляться вони ще російськомовний контент, російських блогерів, фільми. Переглядів було більше тисячі. І тільки тринадцять, тринадцять підписників поставили ні, що вони не дивляться російськомовний контент. Сказати, що я в шоці, це не сказати нічого. Я просто в ахуї, просто. Сьогодні сімсот днів від початку повномасштабного вторгнення. І за сімсот днів ви, любі українці, не зрозуміли, що кожним своїм переглядом ви донатите на вбивство українців. Кожний обстріл України, міст Одеси, Харкова, Києва, Дніпра, там є ваш рубль. Ваш особисто кожного із вас рубль там закладений, який ви продивилися, якийсь фільм, коротше, якусь музику прослухали. Ці виконавці заплатили налоги в, в Мордор, і вони за ці налоги побудували ці ракети, дрони еф пі ві, або закупили в Китаї. Українці, пора вже змінюватися. За сімсот днів вже повинні були зрозуміти, що ми або переможемо, або нам гайки. Слава Україні! Хотів додати, часто пишуть, а що ми? Ось влада торгує з Росією, перекачують газ Європі, там, е, про свати, коротше, які показують, там я взагалі мовчу, і все інше. А що ми? Нехай починають з себе. Блін, українці, наша влада це, блядь, підараси. Невже ви берете приклад з підарасів? М, Блін, якось нелогічно. Ну, беріть приклад з волонтерів, з людей, які вас захищають, захисників України, з героїв України. Чому ви берете приклад з цих, блядь, гнид зелених? Вони, блядь, втічуть в Китай, в Бразилію, десь там сховаються. Нам тут жити. Нашим дітям тут жити. Не потрібно брати приклад з підарасів. Беріть приклад з достойних людей. Ще раз, слава Україні! Перемога буде все одно за нами.
Бажаю здоров'я! Сильно часто запитують в особисті: "Саня, чому ти в тебе на торпеді лежить ТТшник?" Хлопці, відповідаю всім і одразу. Я ж також боюся ТЦКшників. А не дай Бог в армію заберуть. Що я потім буду робити? Я ж також не народжений для війни. Мамина бусінка. Якось так.